Що ж здуває?
6 ранку. Ми з'їхали в якийсь ліс. Природа. Наверх чи прямо. Ой, бо цього разу ніч у нас була не дуже приємна. Ми пізно заїхали і не побачили, що ми... Ой, як красиво. Ми якраз були в цій долині, отут біля моря. Ми хотіли заїхати до моря. До моря не доїхали, але нарвались на злосних комарів. Схід сонечка. Ми на горбі, а внизу господарські поля. І все переважно з рисом. І все це затоплено водою, відповідно, комарні там.
Ой, після невдалої ночівлі з комарами ми переїхали в 6 годині ранку в інше місце. Лісок коло траси. І поспали 2 годинки. І вирішили вже поснідати, розкластися з речами. Усі речі в нас є в боксі, в багажнику, столики, сковорідки, крісла, мангали. Ні, мангали ні, газова горілка. Це минулого року ми купили газову горілку.
Мангал є, але ми не взяли. Ой, я це не зроблю.
Давай я це зроблю.
Тут газ наскільки стиснутий і чистий, що його не видно полум'я. Він надзвичайно швидко горить. Потужно нагріває.
Так, яєшню на сніданок ми собі робимо з ковбаскою, з сирочком. Зробили вже каву. Ось тут. І ось такий легкий у нас сніданочок. В сосновому лісу. Стояти доволі гарно. Стоїш, вітерець, свіжий, гарно, приємно. Лиш тільки стаєш на сонце і чути вже так пече голову.
Так, ми в'їжджаємо в Акрополіс, старе місто. Я не люблю таких.
На каміннях, на яких скелях от знаходиться та будівля. Припаркувалися, йдемо до першої туристичної локації. Закрито? Ні, то там треба туди вище. Чиєсь подвір'я. Коти. І всі щось такі худющі. Йдемо до цієї
Бачиш, сувеніри античні.
локації, але все, базарчики. Роблять всякі вироби. Вхід коштує 30 лір на людину. З турнікетами все, можна заплатити картою, можна готівкою. Пропонували нам купити пакет на всі 590 лір на всі локації туристичні в країні. Але ми поки що відмовилися. History of Assos. Історія даного місця різними мовами.
Заснований в 13 столітті.
План даної території Акрополіс. Все висохше вже. Сьогодні яке число? 11, 12 липня.
12 вже.
Але тут все сухо, трава вже висохша.
А, вважай колючки, колючки, все під ногами кусається. О, дивись, які оливки. Ходи сюди. Дивись, підійди сюди, зніми. Ні, це не оливи, це гранати, гранати.
Гранати
Дивись, вони ще маленькі. Поки вони будуть великі, в нас же продають, у нас продають узбеці.
і з висоти видно ще розвалини, ого.
Краєвиди просто суперські. Киця, а ти що тут робиш? Кицюня. Киць-киць. Мяу-мяу. Але я не маю що тобі їсти дати. Напевне, тут гарно ще й вночі, тому що бачу, всюди є знизу підсвіточка цього всього комплексу споруд. Ось там внизу ліхтарі. Воно, напевне, дуже гарно виглядає. Це ми в місті Бехрам. А з цієї сторони, от видно острів, це грецький острів. І туди за ним уже море і Греція. Туристична локація, продають всякі туристичні штучки, глечики, наліпки, магнітики і вироби їхні, вишивка, спеції.
Ben teşekkür ederim. Bereket versin. Hayırlı tatiller. Hoş geldiniz.
How much this?
Yes. 7 lira.
7 lira?
7 lira.
Угу.
5 lira.
Угу.
7 lira.
О, купили дітям на магнітики киці. Одна штука 7 лір, але ми сторгувалися дві штуки по 5. 5 лір. Так що треба торгуватися.
Їдемо машиною прямо біля моря, щоб стати покупатися. Зараз подивимося, що там як.
Ось і море. Їхали попри узбережжя, знайшли таку маленький заїзд між будинками і вирішили трошки освіжитися. З'їзд такий невзрачний, але краще так. Іра хоче піти поплавати. Вода прозора, чиста і тепла.
Містечко туристичне, багато готельчиків попри самий берег. В принципі, можна самому, я думаю, забронювати не гірше, ніж туроператора. Добре.
Сьогодні будемо пробувати забронювати собі десь житло, скоріш за все, що в Чешме, населений пункт.
Гори. Ну і видно, що тут люди просто живуть собі. Не тільки там туристи, то не тільки готель і все, розваги. А тут життя простих турків, селище якесь.
До речі, дуже багато німецьких машин.
Рух тут дуже інтенсивний.
В містах дуже все плотно.
Стають де хочуть, виходять, заходять, переходять. Ніхто ні на кого увагу не звертає. Там їдять, там п'ють, там встають. Вуличка така вузенька, що реально страшно їхати. Не знаю, як тут.
А, це на канатку, а це...
Акрополіс. Акрополіс, Акрополіс. Тут, звичайно, парковка. І проїзд, я не знаю. О Боже! Капець. Мені здається, що тут такий кут.
Заїхали у місто Бергама. Йдемо в Акрополь. І тут працює фунікулер. Фунікулер. Гарно. Побачимо, що тут, які ціни. Парковка для автомобіля 9 лей. Написано. Вхід сюди в музей. Отакі турнікети, купляється квиточок. QR-код. Підсуваєш QR-код і він щитує, і ти тут на турнікеті проходиш. 60 лей один квиток. Можна заплатити картою. Яке це було Акрополь колись. Деякими місцями отакі доріжечки з дерева зроблені, щоб було легше ходити. Трошки тихіше, бо такий сильний вітер. Вон там внизу йде дорога, нею ми сюди їхали. І звідси відкривається вид в театр. Тут в місті є ще один. Здається, трохи більший, але ми на нього їхати не будемо, бо то не вистачить часу. Йдемо вниз, подивимося, Ір.
Давай, ниряємо. Ух ти.
Прохід.
Як колись люди сиділи на сидіннях. Ух ти. Дуже цікавий прохід, а там ми зараз туди підемо. Іра, пішли. Де ти там? От такий вихід.
Баловалися. Баловалися.
Грандіозні споруди. Вітер і цикади. Сосни такі великі.
Спуск крутий дуже. Даже навіть. Шукаємо собі ночівлю. Тут дуже плотненько все. Всі тротуари забиті кафе або базарчики.
Забронювали в Bernama. Приїхали на ура. Готель знайшли на букінгу, але приїхали на ура.
40 лір дешевше.
Дали нам по 290 практично лір, а ми заплатили 250 з сніданком. І от такий вид. От машина, парковочка є, безкоштовна ззаді готелю. А вхід от наш номер.
От такий номер. На двох, але взагалі тут аж може бути троє.
На трьох.
Ванна.
В принципі, доволі чисто.
Що у нас? Гарно. На букінгу зазначено, що це є трьохзірковий готель. І тримісний номер.
Ну, хоча ми казали на двох.
Ми бронювали на двох. І такий вид у нас з вікна. Так, йдемо поселятися і відпочивати.
Там плакати зараз?
Там готель. Далі.
Ой, тепло.
Басейн від готелю. Входить у вартість. Підемо от в якесь кафе, попробуємо щось на вечір поїсти, замовити. Можливо, їхню якусь їжу. Принесли нам меню. Зараз будемо щось обирати. Ціни в лірах є англійською мовою.
Good. Russian salad. <laughs> Russian salad.
Нам це не потрібно. Ми хочемо щось їхнє попробувати. Принесли нам салатики. Порції такі, що мені, напевно, здається, що то, напевно, можна наїстися одним салатом.
Я думала, що це гречка, зніми ближче. А це горіхи.
Так що пробуємо. Це ми їли салатики дуже добрі, порції дуже великі. А оце нам принесли страви з м'яса. Порції просто гігантські. Я не знаю, як ми це діємо.
Lamb and beef. Там тут всі дивитися.
На ці ціни це...
Це одна порція орієнтовно.
Ціни приблизно такі, як в Івано-Франківську, виходить, але
Ні, 150 гривень, не знаю.
150 гривень. Ну, 150 гривень. Дуже порції великі і салати такі смачні. Вони заправляють якимись соусами своїми специфічними, хоча тут інгредієнти схожі, в принципі, такі, як в нас можна знайти, але смак зовсім інший. Повечеряли ми. Дуже ситно, дуже смачно. Заплатили ми за два салати, великі порції, дві страви, теж великі порції, дві кока-коли, алкоголь доволі дорогий, 144 ліри.
Ціни доволі нормальні, порції величезні і смачно. Капець. О!
Пішли!
Весілля! Здається, весілля, якась забава.
О, а я ще сьогодні хотіла побачити весілля. Йдемо підемо зверху подивимося. Платтячко таке пишне.
Прикольно. От гості сидять. Все на відкритому повітрі. Вивезли торт для молодих. А на столах щось не густо. Сік. І все. Я так розумію, що почалося дарування. Спочатку розрізали торт, а тепер дарують. І якісь зав'язують ленточки, бо привезли ящичок для грошей, мабуть.
Так, бо тут на столах конверти люди готують. Бачиш, весь всі гості готують конверт.
А, на конверти готують люди. О, дарування.
На столах водичка солодка і проста водичка така в одноразових пакетиках, так як в нас в готелі такі от стояли.
Yel olan eser bir rüzgar olur. Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayalde yaşadığı gedik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu.
Ось в цьому ми готелі живемо, така назва.
Не напроти мечей зразу напроти.
О.
Боже, мурашить капець. Бачиш? Там йде стрічка з тим, що він читає.